Моє вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про відмінності між дорогими і дешевими LED-лампами. І спробуємо з'ясувати, чи варто все ж таки обирати бюджетні продукти в цьому сегменті. Отже, почнемо з найпростішого і найголовнішого. Різниця між дорогими і дешевими LED-лампами в першу чергу буде полягати, мабуть, в використанні світлодіодних модулів. У дешевих ламп зазвичай використовуються якісь там COB або SMD світлодіоди невідомих виробників і, відповідно, з нестабільними характеристиками. Щоб ви розуміли, характеристики ось таких світлодіодів можуть бути настільки нестабільними, що якщо ми навіть візьмемо дві однакові лампи однієї моделі з однієї партії, характеристики цих ламп можуть відрізнятися одна від одної. Відповідно, купуючи такий продукт, ніколи не знаєш, що ти отримаєш. Це буквально кіт у мішку. В той час, коли у дорогих LED-ламп зазвичай використовуються вже якісні перевірені світлодіоди від відомих виробників зі стабільними робочими характеристиками. І такі лампи забезпечують бажаний ефект і досить часто відповідають навіть заявленим на пакуванні характеристикам. Тому, купуючи дорогі лампи, ми точно отримаємо бажаний результат. З дешевими лампами це буде кіт в мішку. Друга відмінність полягає в драйвері, його наявності і будові. Ну, в принципі, драйвер є у кожної лампи, у деяких ламп він окремий, у деяких вбудований. Але якщо говорити про дешеві лампи, то у таких ламп драйвер не має захисту, наприклад, від стрибків напруги, і також дешеві лампи через недосконалу конструкцію досить часто дають перешкоди, наприклад, для радіо або іншого електрообладнання автомобіля. У дорогих ламп такої проблеми, звісно, немає. Також через нестабільну роботу драйвера і стрибки напруги ми дуже часто зустрічаємо небажаний ефект у дешевих ламп, який стосується мерехтіння або пульсації. Це не завжди видно одразу неозброєним оком, але у дешевих ламп є все ж таки момент пульсації з високою частотою, від чого у водія можуть дуже швидко втомлюватись очі. І тут проблема не в тому, що ви перейшли з галогена на світлодіоди, а проблема в тому, що ми використовуємо бюджетні лампи з пульсацією світла через неякісний драйвер, і від цього в нас в першу чергу починають втомлюватись очі. Також через спрощену будову драйвера у багатьох дешевих LED-ламп спостерігається нестабільна робота.
Окрім пульсації, такі лампи ще й можуть постійно змінювати свою яскравість. Наприклад, при вімкненні вони світять дуже яскраво, але буквально через декілька хвилин яскравість ламп може знижуватись вдвічі. Або навпаки, просто під час експлуатації автомобіля лампи можуть світити то яскраво, то тускло, то яскраво, то тускло. Це все стосується безпосередньо конструкції і якості драйвера. У дорогих LED-ламп такої проблеми немає. Звісно, в момент ввімкнення вони світять дуже яскраво, а потім трішечки втрачають свою яскравість, але тут різниця буде буквально там 5-10%. В той час, коли у неякісних дешевих ламп різниця між вімкненням і безпосередньо роботою може складати і 50%. Наступний параметр – це ефективність. В кожному нашому тесті LED-ламп ми тестуємо лампи за цим параметром. Він дозволяє нам зрозуміти, скільки світла, тобто скільки люменів ми отримаємо з кожного спожитого вата кожної лампи. У дорогих ламп ефективність досить висока. Вона знаходиться в межах від 60 люмен з 1 вата і більше. У дешевих ламп ефективність буде набагато меншою. Відповідно, дешеві лампи споживають багато електроенергії, але через використання неякісного драйвера і нестабільних світлодіодів дають нам мало світла. Таким чином, дешеві лампи своїми характеристиками сильно поступаються дорогим. І навіть якщо ми візьмемо дешеві і дорогі лампи однакової споживчої потужності 35 або там 40 Вт, у дорогих ламп з цих 40 Вт ми отримуємо набагато більше світла, ніж у дешевих. І тому обирати LED-лампи виключно за потужністю – це, звісно, неправильно. Рухаємось далі, і тут нас чекає колірна температура. Слабке місце будь-яких LED-ламп, тому що навіть якісні LED-лампи рідко коли мають колірну температуру нижче 6000 Кельвін. Зустрічаються моделі і на 5, 5,5, навіть на 4000 Кельвін, але зазвичай LED-лампи все ж таки мають колірну температуру від 5,5 до 6 Кельвін. Якщо говорити про дешеві лампи, на їх пакуванні також буде написано там колірна температура, наприклад, 5000 Кельвін. Але наші чисельні тести показують, що при заявлених 5000 Кельвін по факту ми отримуємо і 7,5, і 8000. А це вже виключно блакитне світло, яке жодним чином не підходить для експлуатації автомобіля. Тому колірна температура відіграє дуже важливу роль. У дорогих ламп вона, в принципі, зазвичай відповідає заявленим характеристикам, у дешевих ламп вона набагато вища, ніж вказано на пакуванні. Тепер про систему охолодження. Хворе місце багатьох LED-ламп. Нерідко трапляється так, що виробник взяв якісні світлодіоди, встановив на лампи хороший драйвер зі стабільною роботою, з захистом від перепадів напруги тощо, але зекономив на системі охолодження. Відповідно, через це навіть лампи з найякіснішими світлодіодами почнуть перегріватись, і драйвер почне обмежувати їх потужність і яскравість. Таким чином, ми нібито маємо високі заявлені характеристики, але через неправильну систему охолодження не можемо їх реалізувати. Існує, можна сказати, вже таке народне або золоте правило. Якщо LED-лампи мають потужність більше 20 Вт, у них завжди має бути активна система охолодження з кулером. Якщо на лампах заявлена потужність там 30-40 Вт, ми їх беремо в руки і не бачимо ні зовнішнього драйвера, ні активної системи охолодження, швидше за все, точніше завжди, такі лампи не забезпечать нам заявлених характеристик. Їх потужність, можливо, при ввімкненні на старті буде 40 Вт, але буквально декілька секунд. Потім, після того, як лампи прогріються, потужність впаде менше 20 Вт і, відповідно, впаде і яскравість самих ламп. Тому у дорогих ламп завжди якісна і правильно реалізована система охолодження, яка підходить під потужність ламп. У дешевих ламп на системі охолодження економлять і, відповідно, ми не можемо отримати бажаної яскравості світла. Через те, що дешеві лампи мають неякісні драйвери, нестабільну, неякісну систему охолодження, їх ресурс і також збереження робочих характеристик також швидко знижується. Наприклад, ресурс дешевих ламп з поганим драйвером і поганою системою охолодження складатиме від 5 до 10 тисяч годин в середньому. В той час, коли у якісних ламп ресурс буде від 25 до 50 тисяч годин і навіть більше. Також багато автомобілістів скаржаться на те, що купивши бюджетні LED-лампи, буквально через півроку вони помітили, як яскравість ламп суттєво знизилась. В той час, коли з дорогими лампами такого ефекту не відбувається. Вони все ж таки також з часом втрачають свою яскравість, але знову ж таки буквально там на 10-20% за декілька років. В той час, коли дешеві лампи з неякісних компонентів можуть за півроку втратити половину своєї яскравості. Звісно, тут потрібно було б ще, мабуть, підняти тему світлотіньової межі, нібито у дорогих LED-ламп завжди чітка світлотіньова межа, а у дешевих з цим є проблеми, але насправді це не так. Навіть дешеві LED-лампи часто мають хорошу геометрію світлотіньової межі, але їм там просто, наприклад, не вистачає яскравості. І також можна зустріти дуже дорогі LED-лампи, які при встановленні в рефлекторну оптику не можуть створити правильну геометрію світлотіньової межі. Тому з однієї сторони, нібито дорогі лампи в цьому плані краще, але тут вже не вгадаєш. І тому просто так говорити, що дорогі лампи завжди якісно світять, а дешеві не завжди, не можна. Тому ось цей параметр ми обговорювати не будемо. Врешті-решт, підсумовуючи все сказане, можна зробити наступний висновок. Купивши дешеві LED-лампи, ми отримуємо лампочки, які мають мінімальний термін експлуатації, при цьому за півроку можуть втратити свої і так невисокі характеристики. Також від них можуть швидко втомлюватись і боліти очі. В той час, коли з дорогими LED-лампами, як ви розумієте, таких проблем не виникає. Їх характеристики більш високі, більш стабільні і світло в них також якісне, від нього не болять і не втомлюються очі. Тому, купуючи дорогі лампи, ми завжди отримуємо якісне світло. Якщо є мета зекономити, то тут можна придбати просто кота в мішку. І навіть якщо вам хтось порадить дешеві LED-лампи через нестабільність використання певних компонентів, це ще не означає, що у когось вони будуть світити добре, і відповідно і у вас вони також будуть світити добре. З ними можуть бути нюанси, які неможливо передбачити. Тому, якщо ви бажаєте собі якісне світло, краще підзбирати трішки грошенят і один раз придбати якісні лампи, ніж постійно експериментувати з дешевими. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!